Всіх вітаю вас, шановні глядачі, підписники та гості мого каналу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть кнопку «Спонсорувати». Все буде Україна! Я зараз буду тестувати цю касету B A S F chromdioxid. Плівка стара, але у непоганому стані. Спробуємо разом з вами на деці Aiwa. Зараз ми добавимо гучності при запису. Та тут є перемикач Bias на хром. Спробуємо. Я тестую касети під Sharp вісімсот. Якщо буде грати добре на Sharp вісімсот, то і на Протоні може теж буде гарно грати. Ну, якщо там будуть японські механізми, я маю на увазі на Протоні.
Вставляємо касету у магнітолу Sharp вісімсот. Ну як вам? Я вважаю, що Aiwa F чотириста п'ятдесят впоралася з цим нелегким завданням. Тому чекаємо на тест на інші касети такого старого типу. BASF, мабуть, сімдесятих років. Підписуйтесь, будь ласка. До зустрічі на каналі. Всім тихого вечора. Тримаємось!